Професійне свято 30 квітня відзначили захисники наших рубежів та мирного неба, військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Урочистості з нагоди Дня прикордонника відбулися в Ужгороді. На площі Народній винуватці події як на підбір. Серед них і віддані державі прикордонниці, які за покликом серця несуть вірну службу Україні.
В прикордонній службі я з 2015 року. Спочатку проходила службу в 4-му прикордонному загоні, це Харківський прикордонний загін, на кордоні. Прослужила 8 років з 2015 року. На даний час проходжу службу в 27-му прикордонному загоні, так як сталися такі обставини, що потрібно було виїжджати з окупованої території разом з двома неповнолітніми своїми дітьми. За освітою я медик, плюс є педагогічна освіта, але себе знайшла в Державній прикордонній службі.
Прикордонник – важлива, шанована, цікава і водночас небезпечна професія, особливо в умовах сьогодення, коли ворог атакує країну. Саме прикордонники одним із перших стали на захист нашої держави під час російської агресії, тримали оборону кордону та донині оберігають наш спокій.
Проходжу військову службу з 2005 року, вступив в Національну академію Державної прикордонної служби України і став прикордонником. На сьогоднішній день для кожного прикордонника бути прикордонником – це не лише професія, це поклик душі, скоріше всього. Тому що державний кордон є недоторканим і це є тим святим місцем, через яке не пройде жодний ворог, а якщо він пройде, отримує гідну відсіч. І з радістю ми зустрічаємо гостей з інших країн, які з добром і з миром ідуть в нашу країну.
Це перші військовослужбовці, які зустрічають ворога і обороняють нашу територію. Дякуємо їм за їхню службу. Я вважаю, що ми візьмемо такий сьогодні як за приклад і будемо проводити такі заходи частіше для того, щоб все ж таки наші військові бачили, що ми цінимо їх, ми молимося за них.
З нагоди професійного свята керівництво області відзначило та нагородило військовослужбовців Мукачівського та Чопського прикордонних загонів, подякували за службу і вірність, а також нелегку небезпечну працю.
І знайте одну головну річ, що ви охороняєте не групу КГБшників і НКВДшників на чолі з бункерним фюрером, який знищує сьогодні нашу державу. Ви охороняєте народ України, який вас любить, цінує і поважає. Я пропоную всім похлопати нашим прикордонникам. Бажаю вам одного, самого головного, щоб ви поверталися завжди цілими з усіх своїх завдань, непошкодженими, поверталися до своїх родин, поверталися до себе додому, до всіх рідних і близьких. Ми вас цінуємо, поважаємо. З професійним святом вас, дорогі прикордонники. Слава Україні!
Я хочу побажати нам всім, перш за все, перемоги, перш за все, миру, стабільності.
Командирам хочу побажати мудрості, військовослужбовцям смілості, терпимості і саме головне вам всім кратності виходу в бойових завданнях. Вічна пам'ять, вічна шана всім, хто поклав своє життя. Вони назавжди будуть в нашому строю. Слава прикордонній службі України! Слава Україні!
Святкову атмосферу традиційно підтримали учасники заслуженого академічного закарпатського народного хору. Вони подарували присутнім звуки рідної трембіти та патріотичні пісні з народними танцями. Керівництво області теж не залишилося без нагород. Голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко нагородив голову ОВА Віктора Микиту та голову облради Володимира Чубірка відзнаками за сприяння в охороні державного кордону.